Всіх вітаю, давненько не пробігались по Дніпро-М і з'явилась можливість. Придбав такі навушнички. Дістав із пакетика, думаю, так, зараз буду одягати. Такий чикс. І твою дивізію. Та йолки-палки. Ось. Ось так, всі частини порозпадались. Я не знаю, в чому прикол тут. Може, це спеціальний такий этот захист, ну, перший рівень захисту, і потім вони всі монтуються, типу наращуються. <clears throat> Вже происходить апгрейд. Потім там цю, наприклад, накладаєш, о, вже, да. Потім цю, чикс. І все, вже тут, або тут менше треба, тут більше. Ну і дали можливість, Дніпро М дало можливість, щоб самому встановлювати вже, ну, змінювати шумоізоляцію. Там більше, тут менше. Ну, коротше, такий прикол. Я зрозумів, в чому прикол. Тут почитав ще на коробочці, ну, детально вчитався, і написано ж саме призначення їх. Навушники захисні призначені для використання в місцях з високим рівнем шуму. У мене тут зараз, ну, шуму нема, і тобто вони, походу, smart, ну, умні. Вони зразу скидують себе зайве і такі, ну, без этого. Не шумно, не шумно. Ось, а тільки я зашумлю, вони зразу як этот, трансформер, складуться, все. Захищений. Ну, мабуть, так, я думаю. Або, коротше, кончений брак просто.